Одним із основних викликів зараз для медицини, для всієї країни, і в тому числі, напевно, навіть в першу чергу для Луганщини, став виклик реабілітації наших військових, виклик реабілітації наших громадян, які є внутрішньо переміщеними. В Дніпрі їх понад сорок чотири тисячі. Багато хто з них отримав травмування, отримував контузії, як військові, так і цивільні. І зараз Міністерство здравоохранення, воно бачить, що це основний спектр і робить дуже велику ставку. Луганщина повністю це підтримує. Ми вже відкриваємо третій такий центр реабілітаційний, перед цим відкривали якраз в Рубіжному на Харківщині. Зараз на Дніпро, на Дніпропетровщині такий, напевно, один з найбільших, напевно, один з найоснащеніших. Дійсно хочеться подякувати Лисичанській військовій адміністрації і керівникам лікарських закладів, тому що вони дійсно тут, ви самі сьогодні бачили, вклали душу і вибрано техніку саме ту, яка дійсно надасть можливість реабілітуватися людині, реабілітувати рухомий апарат, реабілітувати реагування, тому що це зараз дуже великий виклик.
Скажіть, будь ласка, фінансування за які кошти, тому що тут е, дійсно дуже дороговартісне і унікальне обладнання.
Дивіться, фінансування як тут, так і по всім реабілітаційних заходів, воно йде і за рахунок держави, і за рахунок обласної адміністрації. Дуже багато допомагають донори і наші партнери, в тому числі міжнародні.
Третє, що далі? Чи буде далі? Чи є в планах
Звісно, буде, да, будемо розвивати. Ми відкриваємо наші лікарські заклади, відкриваємо наші реабілітаційні центри. Зараз, ви ж розумієте, основна проблематика — немає території Луганщини, вона тимчасово, на жаль, окупована, але ми продовжуємо цю роботу. І основне наше завдання, по-перше, зберегти лікарів всіх, для того, щоб ми могли потім повернутися на Луганщину, підготувати ось таку базу, щоб надати допомогу нашим людям, щоб у нас було з чим і як повертатися з першого моменту. Ми повинні не забувати, що окрім того, що є тут наші громадяни внутрішньо переміщені, що у нас залишилась дуже велика частка наших громадян, які знаходяться в окупації, з якими ми також спілкуємось, і вони, на жаль, на цей час взагалі не отримують ніякої допомоги від держави-агресора, тому що все поставлено тільки на військовий лад і цивільні, власне кажучи, ми в деяких населених пунктах стикаємося, що ані швидка не їде, люди там один одного довозять, і була інформація про випадки, коли люди просто помирали через неможливість отримати медичні послуги, тому що всі лікарні, які там були, Росія перепрофілювала на військових, і там тільки військовим надається допомога.
трьох реабілітаційних центрів, е, яку кількість е, медперсоналу вдалося працевлаштувати і охоплює скільки буде пацієнтів? Скільки?
Дивіться, все залежить від закладу. Якщо цей заклад тут у нас на теперішній час, те, що початок двадцять койкомісць у нас є, тобто одночасно стаціонарно може знаходитись до двадцяти чоловік. Лікарів, здається, двадцять шість, да?
Е, Зараз.
Лікарів з сорок один, це з лікарями.
У відділенні. А, ну, з відділення. сорок один е, лікар, який цим займається, але тут, окрім стаціонару, ще у нас є і денний, є від коли люди можуть приходити, відпрацьовуватись. Ви бачили, в тому числі організована робота і психологів, і що дійсно хочеться подякувати Лисичанській військовій адміністрації, тому що вони одразу тут організували е, відділення ЦНАПу «Є ветеран», тому людина прийшла профілактично реабілітовуватись, проходити реабілітацію, але в неї є питання там по документах, по житлу, по виплатах. Ось, будь ласка, зразу ЦНАП надав документи. Це дуже, от ми зараз тільки що спілкувалися, дуже велика проблема, тому що люди зачасту десь, може, інформаційний простір не додивились, не знають, як правильно це зробити, як прийти отримати ту чи іншу послугу, як отримати ту чи іншу виплату, в якій програмі держави можна прийняти участь, враховуючи, що ти або ветеран, або... І це дуже правильно, тому що якраз люди сюди приходять реабілітовуватись, лікуватись, і одразу тобі надання від центрів адміністративних послуг всіх матеріалів, зібрали матеріали, відправили, тобто це вже далі наша робота наших ЦНАПів.
А ви сказали про фінансування, а скільки саме грошей, можете сказати, витратили на це?
Ви знаєте, тут скільки у нас вийшло сюди?
двадцять п'ять обладнання.
двадцять мільйонів вийшло обладнання сюди.
А скільки по часу ремонт тривав будівлі?
Дивіться, будівля орендована, це не наша будівля, ми не покупаємо будівлі, тому що ну, нам треба повертатись назад і там будувати своє. Ми всі будівлі орендуємо, дійсно підлаштовуються вони. Тут було зроблено інклюзивний туалет, да, повністю перероблено, тому що це був звичайний, ми ж розуміємо, що люди будуть і візочники, і з порушенням рухомого апарату, тому це одні, одні з основних вимог. Є дуже чіткі вимоги ен ес зе у для того, щоб отримати пакети і отримувати від держави фінансування. Ми їх виконали, законтрактувались і зараз будемо продовжувати розвивати ще. Це ж не кінець ще, мається на увазі розвитку цього закладу. Є дуже багато планів, я думаю, про них більше керівник військової адміністрації лікар розповість, тому що ми на цьому не збираємось зупинятися ані в Лисичанській громаді, ані в іншій.